Ну а далі ось про що говоримо. 25 лютого в Білорусі відбулися так звані вибори депутатів Палати представників та місцевих рад. Спостерігачів ОБСЄ білоруський режим не допустив. З нами на зв'язку Роман Кисленко, кандидат політичних наук, експерт з розвитку інструментів локальної демократії, виборчого законодавства та розвитку місцевого самоврядування. Будемо досліджувати цю тему, якщо нам, звісно, вдасться. Вітаємо в ефірі.
Добрий день.
Пане Романе, що насправді відбулося у Білорусі, якщо ми кажемо, що це так звані вибори?
Ну, насправді те, що відбувається в усіх тоталітарних державах, імітація виборів, а фактично це просто певна легітимація існуючого режиму і перевірка, наскільки система готова протидіяти можливим викликам або іншим думкам опозиції, і впевненість для еліт, що все чітко відлагоджено, працює і загрози для їх режиму не існує.
Пане Роман, будь ласка, Дмитре.
Ірино, перепрошую, а в Білорусі така сама історія, як в Росії? Там люди сліпо підтримують все, що їм пропонують, чи там люди просто бояться чинити спротив?
Ну, насправді я б розрізняв кейс Росії і Білорусі, тому що да, в Росії, в принципі, вони підтримують, і для них так званий ця людина, яка наче там президент чи хто він, є якимось провідцем, царем, який веде їх до якоїсь величі.
Так, я тому й запитую.
А в Білорусі просто є масові репресії, постійні арешти, і навіть напередодні виборів приходили з обшуками до якихось активістів, членів вже заборонених партій, тих осіб, які раніше спостерігали за виборами, до них приходили з обшуками, їх викликали до білоруської міліції на певні бесіди, застерігаючи від будь-яких дій і участі в опозиційній діяльності.
Пане Романе, я б хотіла вас запитати з приводу того, маємо таку ситуацію, що спостерігачів міжнародних організацій до виборів не допустили.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, міжнародні партнери, зрозуміло, що це було зроблено не для них, тому що вони розуміють, що в Білорусі демократії немає. Я думаю, і народ цієї країни вже зрозумів, за скільки років правління самопроголошеного президента Лукашенка також, що демократія в країні відсутня. Для кого це було?
По-перше, дозволило спостерігати тільки представникам чотирьох провладних партій, які, в принципі, і висували всіх кандидатів, і насправді навіть змагальності ніякої не було, тому що там в Приблизно одна-дві людини було на один мандат, з 265 всього було кандидатів. Це було саме для еліт, які усвідомлюють те, що система відлагоджена працює. Тому що, в принципі, це вибори мали відбутися ще в 23-му році, а перед цим мали відбутись в 22-му році місцеві вибори. Однак, враховуючи ті настрої, які були, ті масові протести, вони вирішили відкласти ці вибори для того, щоб відлагодити всі механізми, внести відповідні зміни до виборчого кодексу, зокрема, що там заборони фотографувати бюлетені, відміни порогу явки для визнання виборів такими, які відбулись. І це було певна така імітація і тест для системи на майбутні вибори в 25-му році, в яких, скоріш за все, знову переможе Лукашенко. Ну, хоча складно говорити, що це перемога. Просто всі визнають, що він президент знову.
<laughs> Скажіть, будь ласка, ця ситуація, вона якось змінить зовнішньополітичне становище Білорусі? Воно настільки погане, що його вже не можна погіршити, чи все-таки є куди ще?
Ну, мені здається, коли обираються до парламенту в тебе люди, які знаходяться під санкціями ЄС, або людина, яка очолювала Білоруський комітет Червоного Хреста та причетна до викрадення українських дітей з тимчасово окупованих територій, то погіршити вже нема куди далі, ну просто впасти далі, ні. Скоріш за все, це просто буде далі вектор на інтеграцію в Росію, да, в те, що вони там будують союзну державу, єдину і все. Лукашенко залишиться формальним наглядачем за цією територією, яка поступово інтегрується в Росію. І поки з Росією нічого не відбудеться і там не відбудуться ніякі зміни, то і очікувати змін в Білорусі також не варто.
Пане Романе, ви вже згадали просто про вибори 25-го року. Я б хотіла вас запитати, а чи є зараз зацікавленість України в зміні влади у Білорусі?
Звичайно, є, тому що так чи інакше ми бачили, як Білорусь, по-перше, була плацдармом, да, для нападу на Україну, повномасштабного нападу, а по-друге, певним чином вона також забезпечує стабільність Росії, як мінімум вона є буфером між Європою, НАТО і Росією, і вона може бути індикатором певної трансформації свідомості. Якщо там дійсно буде мати шанс якісь зміни, то, можливо, і росіяни хоча б побачать, що десь поряд з ними відбуваються зміни, і це реально можливо, але у випадку з Росією, на жаль, сподіватися на це не варто.
Пане Романе, але ж ми розуміємо, що зміни можуть бути різні, як позитивні, так і негативні. І, зокрема, може, наприклад, пробратися до влади замість Лукашенка
Путін?
не Путін, але, можливо, якийсь росіянин або наставник Путіна.
А що відрізняє сьогодні білоруса від росіянина? Я, чесно кажучи, не розумію. Ну, що відрізняє Олександра Лукашенка від будь-якого росіянина?
Нічого, мені здається, його навіть нічого не відрізняє від будь-якого очільника Совєтського Союзу там, або директора фабрики КГБшника.
Взагалі нічого.
Ну, складно казати про відмінність, і коли вони дійсно інтегруються і в них формується єдиний інформаційний простір і єдині підходи, використання спецслужб, тотальний терор, залякування свого населення і недопущення жодного плюралізму думок або взагалі будь-якої опозиційної діяльності.
На сьогодні мені здається, що Республіка Білорусь – це Україна, яка не змогла. І тепер я не знаю, якщо Білорусь вже пройшла оцю точку неповернення, мені здається, що пройшла, можливо, я помиляюся, чи зможуть вони зчинити якийсь історичний стрибок або ривок, або якось поміняти цю ситуацію з нинішньою владою? Чи такого взагалі не передбачається?
Мені здається, вони втратили свій шанс дійсно в 2020 році, коли була надія на те, що там можуть відбутись, якщо навіть не зміни керівництва, проте певна лібералізація режиму, але це викликало зворотній ефект, і режим тільки закрився, став більш жорстким, і мені здається, з діючою владою жодних змін в Білорусі не відбудеться.
Пане Романе, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую. Спасибі.
Роз'яснили таке питання. Роман Кисленко, кандидат політичних наук, експерт з розвитку інструментів локальної демократії, виборчого законодавства та розвитку місцевого самоврядування, був з нами на зв'язку. Далі.